В житті кожної людини трапляються обставини чи події, чи переважно люди, які роблять в твоєму житті якісь зміни, формують твоє життя. Ну і насправді я хотів би сказати, що в моєму житті теж трапилась така людина, а це саме Жилінський Ігор Федорович. Ну, покроково розкажу, як в нас в моєму житті трапилося його зустріти. І це все сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, дуже давно. І якраз в вісімдесят другому я прийшов з армії, мене прийняли на роботу в Палац дітей та молоді, ну, колишній Палац піонерів, на посаду педагога театральної студії, якою керував Пальман Володимир Михайлович. Ось, і вже в вісімдесят третьому я поступив в Рівненський державний гуманітарний університет, де вчився за фахом режисера. І тоді саме в цьому ще інституті був завкафедрою Жилінський Ігор Федорович. Але ми його бачили, звісно, на протязі чотирьох років, коли робили покази акторські, режисерські, обговорення було, він був завжди присутній. Але не це саме важливе було на ті часи. А головне те, що він у нас викладав дві дисципліни. Перша дисципліна – це історія театру, і друга дисципліна – це грим. От вам скажу свої враження перші, коли я потрапив в аудиторію і зайшов Ігор Федорович. Ну, по-перше, як ми його сприйняли? Інтелігентна людина, з тихим, спокійним голосом. Коли він почав розповідати нам історію театру, це від Греції до сьогоднішнього дня, ну ніби він нас прочарував. Настільки була цікава атмосфера. Всі події, всі дати, всі імена, прізвища відомих театральних діячів ніби оживали на наших очах. Він ніби був присутній при тих подіях, коли це все відбувалося. Тобто ми всі, роззявивши рота, слухали його. Це була моновистава. Ми все це нотували, писали. І я з першої лекції собі зрозумів, що жодної лекції пропускати не буду. Хоча я був заочно вчився, і, звісно ж, всі заочники могли десь <laughs> бути відсутні на якихось лекціях. Цю лекцію я жодного разу не пропускав. Це перша історія театру. Звісно, що вона закарбувалася в мені. Я полюбив театр, я полюбив історію театру, і вона дала мені можливість далі формувати своє театральне життя. Далі дисципліна грим. Дуже цікава дисципліна, вона практична. Звісно ж, ми всі з радістю на... ходили на ці лекції, ну чи заняття більше.
Ми гримирувались, ми шукали образи, це було завжди цікаво. Я єдине жалкую, що тоді не було такої можливості все це зафіксувати. Ну, можливість, мабуть, і була фотографії, але так, так як зараз, тоді такої можливості не було. Це було дуже цікаво. Мені на майбутнє це дуже знадобилось в моєму житті театральному, коли я вже вів студію, коли мені потрібно було самому дітям показувати навички гримирування і так далі. Ну, це всі чотири роки. Далі був вісімдесят п'ятий рік, побудували палац молоді. Я почав там працювати педагогом, потім став керівником театру, студії, потім назвав театр «Від ліхтаря». І потім на протязі п'яти років виховував своїх акторів. І, звісно ж, ми прийшли до того часу, до того моменту, коли ми захотіли в Рівному створити молодіжний театр. От, ми пішли, пішли на такий експеримент, тоді Первошевська Ірина Олександрівна підтримала нас. Мої вихованці вже виросли, стали студентами різних вузів. Ми прийняли тринадцять студентів, моїх учнів на роботу, акторами. Далі ми створили цеха, а цеха були бутафорський, костюмерний. Ну, звісно ж, ми викладали майстерність актора, і тут я згадав про Ігоря Федоровича. Нам треба було виховувати акторів. Ми запросили, тобто, на роботу до нас в палац Ігоря Федоровича. І він у нас викладав як історію театру, так і е, грим. Всі вистави, які ми робили, він приходив, допомагав гримувати акторів, читав ці свої лекції. Я просто пам'ятаю, що я навіть ходив туди, хоча я <laughs> міг там і не бути, звісно, як керівник театру, але я ходив з задоволенням, слухав його. А далі, дев'яності роки, двохтисячні, я створив ще один театр, Рівненський театр музичної казки «Диво». А ось, і, звісно ж, це було складні часи. Актори не могли на ті гроші жити. А в нас вже були сформовані шість супружніх пар. Уявляєте, в самому театрі всі практично переженилися. Звісно, пішли діти, театр десь розпадався трохи. І я пішов на такий експеримент, ще працюючи в палаці, ми літом у відпустці зробили виставу. Взяли складну, мабуть, для себе річ, взяли бременські музиканти і написали свій сценарій. Я взяв для цього експерименту свого актора Кучинського Владислава. І ми зробили у відпустці прем'єру. Я показав акторам, звісно, запросив Ігоря Федоровича. Нам просто було цікаво, чи варто далі продовжувати приватний театр. Ну, на ті часи це було ну, неймовірно складно. Всі підтримали нас, і ми пішли на такий експеримент.
Ми існували двадцять років. Театр «Диво». Зараз, на жаль, він не працює. Війна, карантин, війна підірвала наш театр. Він розпався. Але всі п'ять років, коли ми працювали, коли ми кожен рік робили прем'єру вистави, я запрошував Ігоря Федоровича. Виставу ми дивились, потім було наше обговорення. Він завжди, ну, розумієте, да, ми ж ніби вже були сучасним театром, а його історія театру колишнього, але він завжди розумів ці нові впливи театральні, знаєте, нові формації. Сприймав це з задоволенням як експеримент, не тільки як експеримент, а як професійний, він же сам актор, як акторські роботи, як режисерську роботу. Тобто давав нам такий поштовх на майбутні роботи наші театральні. Завжди ми просили його писати відгук в письмовому вигляді. Десь в мене вони мають бути. Він писав, ну, якось для себе, для історії, не знаю для чого, але це було. І ще добре пам'ятаю такі цікаві речі про Ігоря Федоровича. Він дуже часто, я його зустрічав в книжкових магазинах. От як не заходжу, мені таке відчуття, що він там <laughs> ніколи звідти не виходив. Тобто він книголюб був просто шалений. І я був у нього вдома, в нього просто неймовірна бібліотека. Ну, по-перше, по мистецтву, по театру. Далі він ще ж творча людина сам по собі. Він не тільки, значить, викладав історію театру, був актором в нашому Рівненському театрі, але він ще й малював, він ще й художник. І його всі роботи там на, на стінах висіли, він мені все розповідав, що коли це малювалось, хто малював. І батько в нього, до речі, був теж художником. От. І ще він мені показував роботи, які він сам вишивав бісером. Це теж дуже цікаво. Здається, що це виключна робота для жінок, але, каже, мене це заспокоювало, він цим займався, це, це робив. Дуже цікаві роботи в нього були. А ще розкажу таку одну цікаву річ, яка до сих пір в мене вдома присутня. А він готував. Він дуже багато готував вдома. І я якось у нього спитав, кажу, Ігор Федорович, поділіться якимось рецептом цікавим. І до сих пір я це роблю вдома для дружини, для своєї. Це оладки. <laughs> Такий цікавий рецепт мені розповів. На кефірі його підігріваєш, ну і так далі. Вся технологія не буду розказувати, але до сих пір я роблю і згадую завжди Ігоря Федоровича. Тому що можу сказати, закінчуючи нашу розмову, що, знаєте, в житті кожного людини хтось формує твоє майбутнє.
От Ігор Федорович якось приклався до того, що я можу бути вдячним йому за те, що він в моєму житті, ну, вплинув на мій творчий шлях. Я, знаєте, ще можу підкреслити таку річ цікаву. Мені здається, що зараз Ігор Федорович був би цікавий усім, бо ми з тим, що зараз в нашій країні відбувається, ми зараз стали осередковано якось займатися історією нашою. І в ті часи, знаєте, я отак жалкую, він же жив в ті часи в нашому Рівному, він старожила нашого Рівного, він знав історію нашого міста. Він дуже багато нам розповідав. Єдине, що не все я запам'ятав. Не все, бо, ну, знаєте, тоді життя таке було стрімке, динамічне. Зараз треба оглядатися назад, бо якраз те, що формується в нашій державі, знаєте, як формується наша Україна, як вона, яке проходить становлення, історія дуже важлива. Це якраз такий краєугольний камінь, на якому тримається, буде і тримається наша Україна. Але я знаю, що він написав книжку. Можна подивитися, почитати його книгу. Він там теж описує наше місто, нашу історію. Дуже багато він знав. Так що можу сказати, що пам'ять про Ігоря Федоровича дуже сильна, дуже зберігається в нас, і ми це тримаємо в собі. Дякую.